Привіт! Купив нову косарку. Зараз вам покажу. Так, дивіться. Вирішив спробувати ось таку ще Husqvarna двісті п'ятнадцять I L. Акумуляторну, більш потужну, інше вам покажу колись, коли буде час. Чому купив? Ну, є деякі такі участки, з якими вже не справляється Керхер, бо вона більш делікатна. Тому купив ось таку. Що тут у нас є? Акумулятор чотири ампера часа, сто сорок чотири ватт часів. Що тут ще є? Подивимося, скільки зможемо пропрацювати на цій батарейці. Поставки йшло вже ця ліска два міліметри. Оця головка, яка дозволяє дуже швидко монтувати, вставляти цю, це оцей твіст, їхня ліска. Штанга, так, це обмежувач. Штанга теж тут регульована. Просто берете так і тягнете, і вона виїжджає. Давайте зараз закрию. Ой, вибачте. Ось так виїхала. Ну, зараз піду, акумулятор заправив на сто відсотків, подивлюсь, наскільки вистачить. Все, закінчив, прокосив. Було цікаво зрозуміти, наскільки вистачить. Тут косив, тут така трава вже переросла була. Важкувато йшло. На годину вистачило без зупинки прокошування такого не газончику, а серйозної трави і бур'янів. Так що ось так. Але трошечки притомився даже. Годину без перерви це так. Забагато, чесно вам скажу. Оце все тут на дворі прокосив, цю ділянку. Так що ось так. Тепер тут чистенько.
Я все закінчив, бачите, якщо косити без одягу, то весь в траві будеш. На дворі зараз плюс тридцять два, тому важко і так косити. Ну що скажемо про цю Husqvarna двісті п'ятнадцять іл ай ел. Пропрацювала вона годину безперервно. Трава була складна, там бур'яни, все, тому достойно. На годину вистачило. Оце комплектація так і була. Це є обмежувач, потім ручка йшла і оце кожух захисний йде. Брав я її як кіт, тобто комплект, є зарядний пристрій. І ось такий акумулятор ще з ним йшов. Да, B L I двадцять. Така ось штука. Е, трошечки незвично працювати, бо по суті ти якби тримаєш це в руках. Інші мотокосарки в мене, вони на тобі висять, тобто там вся ця вага переноситься або на плечі, або на пояс, а тут в тебе в руках треба мотиляти. Трошки треба, може, налаштувати якось із налаштувань. Тут оця ручка так їздить. Бачите, бистра фіксація раз-раз. Ну і штанга теж тут можна, я показував раз, і видвигається, задвигається. То можна швидко налаштовувати якісь такі режими. Не дуже вона важка, легка. Що тут шпулька така цікава ця. Да. Тут вона швидкої намотки. Просто тут продіваєш і крутиш потім. Тут воно намальовано. Йшла вона повна з цією твіст два міліметри. Бачите, що дирка. Вона може взяти і три, і чотири, але я думаю, що це не дуже добра ідея. Просто не потягне цей електромотор. Воно того не варте, бо я в іншу намагався там трошки товще поставити, то там підшипники можуть полетіти, підшипники і все інше. О, ну, так скажу, мені сподобалось, нормально прокошує. Вона не така шумна, як, як бензинові.
Акумулятор вчора прийшов, був заряджений на тридцять відсотків. Я трошки покосив, він сів, потім поставив, десь біля двох або трьох годин він заряджався от повністю. І ось вистачило його на годину. Що можу сказати? Ну, річ добра, косить нормально, справляється. Тому я думаю, що якщо у вас така ось невелика ділянка чи газончик, то я рекомендую вам таку купити. Нормально вона працює. І